Добрий день, друзі! Хочу розповісти вам трошки про своє життя, про свою роботу. Все життя займаюся бджільництвом, трошки технарі, і хотів би показати вам, який у нас є трактор, яка у нас є техніка, яка нам дуже допомагає в нашому ділі. Ось такий трактор в нашому господарстві є. Називається він Т шістнадцять або ДВШ, в народі ще кажуть попрошайка. Він дещо модернізований, ми йому зробили тут гідронавіску, повиводили вали відбору потужності. І він став у нас більш такий функціональніший, чим обично він є з заводу. Прилямпічили таку до нього навіску, тобто він вже став такий, як трактор, як, ну, марки Білорусь, там Т сорок. Тобто до нього вже можна чіпляти тут і плуга, і фрезу, і культиватор. Тобто він став більш універсальний, тому що його рідна навіска там просто йшов, йшла така як дуга, жорстка така от крюк і все, це тільки можна було прицепи тягати або там щось інше. Зараз ми ним вже робимо все, що нам треба. Ми і фрезуємо тут, і косимо. У нас є косарка польська роторна. Чіпляється вона ось тут спереді, знімається оцей кузов. Кранбалка тут така от стоїть спеціально, щоб зняти кузов. Знімається кузов, значить ставляться тут спеціальні такі приспособи, такі як роги теж з гідроциліндрами. І чіпляється ця косарка польська спереді, виходить, як жатка в комбайні. Тобто заходиш куди хочеш, косиш, звідки хочеш починаєш, і воно нічого не затапчує, вона йде впереді передніх коліс. Ось на ці кронштейни ставляться оці от роги там, ну, я вам їх ще зараз не покажу, бо вони зняті в складі вже, може іншим разом. Сюди виведений вал відбору потужності наперед, бо його заводський він там трошки нижче і невдобно. От, сюди тако. І він е, стоїть постійно, цей вал, він не знімається, він тут не мішає під кузовом. І знімається ось кузов, ось відкручується чотири гайки з цієї сторони, воно з тої сторони. Кузов знявся і все, і потім чіпляється ота приспособа, потім чіпляється вже косілка. От. Підключається вал відбору потужності і все, і вперед можна косити. На кузові стоїть гідроциліндр, по-моєму, це зіловський п'ятиштоковий, бо його ті рідні, вони маленькі, вони, ну, мало піднімали грузу. Цей такий десятитонник, по-моєму, чи що. І кузов такий теж саморобний, повністю желізний, надійний і місткий такого. От. Так що хороша техніка, що сказати. Тут стоїть акумулятор, все. Да. Тут, звісно, коли ми переробляли, тут ми награлися і поки це все понаходили, тут я знайшов редуктор від буряково-уборочного комбайна, бо по-другому ніяк не виходило. Щоб вивести привід назад, але відбору потужності сюди чіпляється цеп, соєдиняється все замком і пішов привід уже на задній ВОМ. Це для того, щоб можна було фрезувати, к примеру. От. Ось такого плану ось хвостовик виходить. Все.
Знімається поперечина оця от. Під'їхав, вчепив фрезу і можна фрезувати. Для чого нам це все тут потрібно? Тому що ми займаємося бджільництвом. От. Пасіка стоїть в такому глухому місці, що ну, тут і людей дуже мало проживає, і ну, дуже багато трав, воно це все висихає, щоб боротися якось із на случай якогось там пожара, щоб не прийшло до нас полум'я, то нам тут приходиться обкашувати, десь підфрезувати, це от там на городі можна показати. Коротше, можна просто город обробляти, можна просто сіно заготовити, якщо є потреба. Хоча такого хазяйства ми не держимо тут. Та й дуже, дуже удобний трактор, дуже удобна техніка. Економічно, що саме головне, солярки споживає мало. От, і проста, надійна в роботі. Оце, оце от ми косили, фрезували тут ще по осені, потім були дощі, воно пішло таке рости, вже не сіно таке, яке воно до полутора метра в висоту, а така вже якась травичка, яка вже не представляє ніякої опасності по в плані пожарів, я маю в виду. Вот, ну, так, площадя тут такі собі, там десь пів гектара кусок, там десь до гектара може. Це у нас тут такі горішники в цьому році вже дав перший врожай хороший. От, все це діло обробляється. Ось таке от діло. Це у нас тут такий сіник. Був та є, в принципі, коли косимо тут ці площадя, то потім це сіно висушуємо і забиваємо його сюди. А потім, якщо комусь треба, то можна продати чи собі в якогось господарство тримати. Сказати по трактору можна. Робили ми його довго, звісно, напевно, я не знаю, ну, місяця два чи три. Бо справа вся була в тому, що треба було понаходити ці всі железяки, подумати, що до чого, то есть десь щось побачили, десь щось своє схімічили там. Е, таку треба було проявити інженерну мисль, так сказати. Ну, в принципі, затея вдалась і вона себе виправдовує. Тут такий ще як подрамник зробили для цієї навіски, бо не було куди що кріпити, воно аж заходить до половини трактора, все. Воно все тут знімається, якщо треба якийсь ремонт провести чи що. Так, це все можна розібрати, зняти і потім на місце поставити. Ось такого плану. Ну, в кабіні тут, в кабіні там ще одне крісло є для когось помічника. От. Така панелька, тут ось тахометр є, щоб дивитися, які оберти. Заводиться з полуоборота, тут стартер стоїть оцей редукторний. Акумулятор можна менше ставити, бо той його рідний стартер треба було ставити акумулятор сто вісімдесят, щоб його завести. А зараз таке маленьке воно стоїть і в будь-яку погоду масло підігріти можна в поддоні. У нас там вмонтірований тен на півтора кіловати. Ось він. Де його, щоб показати? Щас, таку секундочку. О, ось. О.
То в розетку включив, там хвилин п'ятнадцять і масло десь градусів шістдесят нагрівається. І заводиться тоді вже от навіть в мінусову температуру, то дуже легко. Вихлопну трубу таку вивели наверх, наче як Т сто п'ятдесят получився. Воздухан теж підняли, щоб пилі менше получалось, попадало туди. Ну, отак я вам розповів про нашу тут техніку, яка виручає вже і не перший год, в принципі, отак от. Все, всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, буду відповідати вам, може якісь питання будуть. Так що підписуйтесь на наш канал. Доброго дня вам, усіх благ, до побачення.